Вам потрібні кошти, а банк не дає кредит? Очевидно, ви звернетесь до людей, які позичають гроші, а відтак вам доведеться підписати боргову розписку або ж договір позики. Як правильно це зробити, аби вас не ошукали? Про це далі у програмі «Ya mau Pravo». Найважливіше – боргову розписку найкраще писати від руки, вказувати усі паспортні дані та місце проживання. Суму позики слід писати прописом, про терміни та відсотки теж вказуйте у розписці, адже згодом щось довести без письмового підтвердження буде вкрай важко. Шукайте свідків, можна двох, а ліпше по двоє з кожної сторони. Свідки теж вписують у документ усі свої дані і засвідчують факт передачі коштів. Такий папірець може стати вирішальним у дискусії.
Якщо розписка дійсно мала місце і ваші свідки дійсно це бачили на власні очі, то є всі підстави для того, щоб звертатися за захистом своїх прав і законних інтересів. За загальним правилом треба звертатися в суд за місцем проживання відповідача чи місцезнаходженням його майна.
Якщо розписка надрукована на принтері та підписана боржником, вона теж є документом, але будь-який договір можуть спростувати чи заперечити. До речі, принтерний та без свідків найлегше заперечити. Між іншим, якщо у вас немає розписки чи іншого документу, ви можете не позиватись навіть при великій кількості свідків. Рукописи не горять, тому все написане буде на вашу користь, адже за майно відповідає боржник особисто.
А хтось із позичальників вимагає повернення цих грошових коштів від братів або сестер боржника, або від батьків, або від інших осіб, це не є правомірно, і суд буде відмовляти в задоволенні позовних вимог щодо вказаного кола осіб.
Тому у випадку вимагання від вас боргу, про котрий ви ні сном, ні духом, подавайте до суду. Юристи легко виграють такі справи. Також можна скласти розписку в теперішній час, навіть якщо кошти позичали рік тому. Документ буде дійсним. У всіх таких випадках суми повинні фігурувати лише у гривневому еквіваленті.
Якщо особа не розраховується в такому порядку, який передбачений договором позики, якщо це було домовленість між сторонами, що особа кожного місяця гасить певну суму грошей. До прикладу, взяли там певну тисячу доларів, кожен місяць гасять сто доларів, але один місяць, другий місяць особа не мала можливості ці гроші погасити. Тоді інша сторона має право попросити провинившуся сторону про те, щоб вона достроково повернула всю суму боргу, оскільки виникли певні порушення зі сторони позичальника.
Якщо кошти бере чоловік зі згоди дружини, то відповідальність буде спільна. Стягнути можуть борг із сумісного майна. Аби не було потім непорозумінь, слід брати згоду іншої половини.
Те майно, яке її чоловік отримав, ці грошові кошти, вони мали набути статусу спільно сумісних коштів. На що він потім їх зорієнтував, це, так би мовити, вже його відповідальність. Але вона не зобов'язана і не мусить відповідати за ті зобов'язання, які він взяв, не порадившись з нею.
Тому варіанти «завинив ваш чоловік і ми забираємо у вас же дитячі меблі» просто неможливі. Кваліфікований адвокат доведе вашу непричетність. Аби усе зіграло на вашу користь, засвідчуйте нотаріально.
Якщо термін повернення коштів не вказаний, то особа, яка надала грошові кошти, може звернутися до тої особи, яка заборгувала, заявою, і протягом тридцяти днів остання має повернути кошти. Тобто немає визначеного терміну, наприклад, рік, два, три, десять і так далі.
Сума позову до суду складає сто двадцять гривень на послуги плюс один відсоток від позовного майна. Якщо вам боргує людина тривалий час, мудро скористатися своїм правом на додаткові стягнення.
При сплаті грошового зобов'язання ви, як позивач, маєте право вимагати також стягнення з боржника трьох відсотків річних, а також індексу інфляції за весь термін просрочення грошового зобов'язання. Таким чином, закон дозволяє вам вимагати повернення не тільки вкладених грошей, а також, відповідно, збільшення розміру суми боргу.
Позичати під відсотки податковий кодекс не забороняє, але із цих відсотків потрібно платити податки. Зазвичай люди цей дохід приховують. За ухилення може наступити відповідальність, якщо це виявлять податкові органи. Щодо терміну, коли можна подавати заяву, закон чітко говорить.
Законодавством встановлені певні строки позовної давності щодо стягнення заборгованості за розписками. Це три роки з того моменту, коли особа дізналася або могла дізнатися про порушення свого права.
Цікавим моментом у всіх взаємовідносинах є право нотаріуса самостійно виносити вердикт щодо боргу. Нотаріус накладає виконавчий напис.
Вчинення виконавчого напису нотаріуса можливо тільки, якщо договір позики нотаріально посвідчений. Інакше бути не може. Якщо проста письмова форма, виконавчого напису нотаріус зробити не має права. Виконавчий напис значно упрощає стягнення коштів.
Послуги нотаріуса коштують певну грошову суму і створюють певні додаткові витрати. Але я хочу вам нагадати про те, що у нотаріуса є право накладення виконавчого надпису. За виконавчим надписом нотаріуса, минаючи судовий шлях розгляду, виконавча служба зобов'язана здійснити примусове стягнення суми боргу.
І якщо суду потрібно до півроку на вияснення врегулювання суперечки, то через такий напис всього кілька годин, оминаючи судову ланку. Ще одним гарантійним аргументом є договір іпотеки, який складають паралельно договору позики.
Чинне законодавство дозволило договір іпотеки реєструвати в органах Б Т І як правовстановлюючий документ. Тобто, якщо виникають певні порушення і людина не віддає борг, і тридцять днів було повідомлено, за ці тридцять днів також борг був не, не, не повернений, тоді іпотекодержатель має право звернутися до органів Б Т І і просити органи Б Т І про реєстрацію права власності на це нерухоме майно на підставі договору іпотеки.
Слід пам'ятати, що всі права і позичальника, і позикодавця спадкуються у повному обсязі. Спадкоємці мають право вимоги про повернення боргу з одного боку, а з іншого боку спадкоємці відповідають за зобов'язання спадкодавця у межах розміру спадкового майна.
Подавайте до суду, якщо ви підписали розписку через обман, тиск та погрози. Зберіть для цього усі відповідні докази. Проте, якщо ви відмовляєтесь від власноручного підпису під розпискою, графологічна експертиза доведе протилежне, і суд до таких висновків прислухається. Тому уважно читайте, що пишете і під чим ставите підпис. Вказуйте якомога більше умов, деталей і навіть передбачайте майбутні негаразди, про які також занотуйте до документу. А якщо все це засвідчити ще й нотаріально, то й справу у суді вирішити на вашу користь буде значно легше. Доброї ночі!